Доброго дня, любі друзі, дорога родина. У мене появилася нова картина по номерах. У мене дуже багато інсайтів. Я коли побачила її, мені так йокнуло, і я зрозуміла, що це настільки якась актуальна тема от витає в просторі. Вчора мені деякі мої особисті моменти це підсвітили, я така думаю, треба записати відео на YouTube. Дивіться. Ця киця темна, ця киця світла. І, власне, ми трошки з вами поговоримо про тіньову сторону, що це таке, чому її так бояться. І, власне, чому тіньова сторона – це є ключ до світла. Світла без темряви не побачиш. Картина просто шикарна. У мене вчора відбулася така цікава розмова. Я була на своїх бальних танцях, і мій тренер каже: знаєте, в мене такий дисонанс, тому що ви от така спокійна людина, але всередині вас там щось зовсім інше, протилежне. Я така дивлюся, кажу, чого вам так відчувається? Бо буває, я під час якихось рухів спішу, і я помічала це за собою доволі давно, ще коли там почала займатися в залі 3 роки тому. І я сама себе в деяких моментах трошечки втихомирюю, тому що так, зовні я спокійна, але всередині в мене от ураган. І я потім, думаючи про це, їхала в машині додому і складала пазлик за пазликом. І я зрозуміла, що це, знаєте, оце таке гармонійне поєднання двох частин. Ми думаємо, що ми маємо обрати щось одне. Або, або. Але коли ми йдемо в таку внутрішню цілісність, зцілення себе, коли ми цілі, там є і, і. Ми думаємо, що протилежності, вони протилежні, вони конфліктують зі собою. Тому ми маємо обирати або то, або то. Але, власне, цілісна людина – це та людина, яка вміщає в собі оці протилежності. І ці протилежності – це не вороги. Це насправді таке прекрасне взаємодоповнення, Господи Боже. Світло підсилює темряву. Темрява підсилює світло. І це такий прекрасний баланс, що коли ми це розкриємо в собі, ми прозріємо, тому що ми побачимо, що А такий механізм працює у всьому. Ми думаємо, якщо ми захламлені пеленою якихось образ, ненависті, болю, що чоловіки там слабкі, чоловіки лишні, ай, якби їх не було, світ би був добрим. Дурня це все. Коли жінка істинно розкриває себе, а чоловік істинно себе розкриває як чоловіка, коли обоє позбавляються якихось важких структур, патернів, поведінки, оцих ілюзій, коли кожен розкриває в собі достатність, і там немає цього «а ти мені, а ти мені», а там «а що я можу для тебе зробити?» Тому що з надлишком. Я прям, знаєте, бачу на такому тонкому плані, що коли вони зустрічаються, це просто от як два якихось полярних енергетичних заряди, коли вони з'єднуються, це просто такий промінь світла в космос, і водночас з космосу це фігачить на землю, і така пара може трансформувати світ. Не лише по кайфу жити в своєму союзі, але й нести якесь благо між люди. Наприклад, через якийсь бізнес, через, наприклад, трансляцію через соцмережі, через народження дітей. Там діти тоді народжуються такі потужні. Ах. А ми що робимо? А ми такі, ні, ми сидимо лише в своєму. Ми хороші, вони погані. І, власне, коли ми перестанемо ділити хороше погано, а побачимо, що воно про різне, але воно взаємодоповнює одне одного, а там ми переходимо на інший level. От, що стосується того, що сказав мені тренер, я спокійна. Да, я спокійна, але водночас я так озираюся назад на свій стиль, темп життя. У мені дуже багато драйву. І я просто навчилася не шукати собі пригод на свою задницю. Там, наприклад, піти на побачення, залізти в якісь стосунки і потім страждати, чи нарікати, чи кататися на емоційних качелях. Я навчилася черпати ці емоції через щось конструктивне. Наприклад, я обожнюю кататися на конях. Коли ти женеш, оця швидкість, оцей рух, деколи ти думаєш, блядь, я виживу, я не виживу. Але потім такий, вау! Паралельно до цього, хоча я спокійна, я люблю час від часу їхати в машині, звичайно, це під настрій, але все ж таки я люблю якусь важку музику, до прикладу, Металіка. І деякі треки Металіки це для мене як бальзам на душу, тому що там, хоча є оцей такий важкий звук, там є деколи крик, все одно в основі воно також має якийсь певний спокій. І ти така, Боже, це вічна класика. Як це гарно, як це поєднується, як це смачно, це просто... Ну, що ще може бути краще? Я дуже люблю сидіти вдома, так, це про якийсь певний такий спокій. Я домашня людина. Але також мені час від часу потрібно десь так зібрати валізку, сказати своїм домашнім: все, я валю звідси, і чухнути на 2 тижні в якусь подорож. І там хапанути якихось емоцій. І тоді я приїжджаю додому і я сиджу. І, власне, коли ми розуміємо себе, свої якісь внутрішні частини, потреби, особливості, коли ми це все збалансовуємо і вчимося екологічно проявляти, не на шкоду собі, не на шкоду іншим, а, власне, навпаки, на користь, коли ми йдемо в якийсь досвід і ще більше розширюємося, ну все працює злагоджено. І теж що цікаво, якщо вам важко пізнати себе, ви можете дивитися на зовнішній світ і, наприклад, щупати відчуттями, з чим ви себе асоціюєте. До речі, про подорожі. Я була у вересні в подорожі у Намібії, хто не знає, це Африка, і там я купила браслет. Півгодини перед цим відео він просто на руці мені порвався. Так, я не знаю, чи видно. Це, коротше, о, леопардик. Також в мене леопардик є тут. І це для мене сталося якимось таким відкриттям саме в цій подорожі, тому що в нас була екскурсія на ферму чоловіка, фермера, який приютив кілька років тому малесенького леопардика. Цей леопардик виріс в нього на руках і, відповідно, живе в нього на подвір'ї. Цю тварину не можна випустити на волю, тому що вона на волі вже не виживе. І хоча, знаєте, це така вже удомашнена тварина, все одно в неї є оця хижість, в неї є цей вайб, характер. І коли ти настільки близько можеш підійти і це все провідчувати, боже, це просто до мурах. І пам'ятаю, коли ми зайшли на цю ферму, <laughs> цей фермер спочатку шукав, де на величезному подвір'ї цей леопардик сховався. І ця киця собі так під виноградиком сіла. У нас компанія, там 10 людей приходить, ми стоїмо так здалека, дивимося, а вона собі сидить, так дивиться на всіх, спостерігає. І потім, десь за кілька годин, коли ми вже вийшли з цієї ферми, мені почали, скажімо так, прогружатися певні інсайти, оці всі відчуття. І я зрозуміла, що це максимально от мій якийсь вайб.
Бо є тварини активні, які постійно бігають. Є тварини там ти-ти-ти-ти-ти-ти. А мені ось таке щось котяче максимально до душі, тому що сидить собі тваринка в спокої, спостерігає, відпочиває, стан розслаблення. Але коли вона захоче їсти, коли вона захоче погратися, пополювати, вона встане, як рявкне, побіжить, ти-ти-ти-ти. І це максимально мені нагадує мене. От, знову ж таки, я максимально спокійна людина, але коли треба, я можу пришвидшитися і взяти те, що мені треба. <laughs> І так само навіть моя машина, у мене Міні-Купер, десь також оцей мій характер відображає, тому що Мінік, він малесенький, дуже харизматичний, яскравий, в мене жовтого кольору. Але навіть там мужчини на СТО, на мийці, які сідали за руль, потім мені сиплять дуже багато компліментів, наскільки це офігенна тачка, тому що вона не їде, а летить. От вона спокійна. Кажу, вона малесенька, компактна, ти-ти-ти-ти-ти. Але якщо ти даш газу, вона як ракета. Боже, я зараз говорю мені як мед на душу, тому що це знову ж таки відображення мого характеру і як офігенно, коли в житті ось так все конектиться. Давайте ближче до суті. Власне, темна і світла сторона. Світла сторона – це те, що ми про себе знаємо, те, що ми приймаємо. Тіньова – те, що ми не приймаємо. Тіньова – це не обов'язково там <laughs> якась розпуста, блядство, низ, щось таке тваринне, не обов'язково. Тіньова – це те, що ми не приймаємо, те, що в нас є, але ми цього уникаємо і боїмося. Наприклад, в мене був період в житті, коли я дуже сильно ображалася на свого батька, тому що жила без нього. І казала, що я дуже люблю село, я хочу жити в селі, от побудуємо домик, я далі буду варити борщі, буду драїти підлогу, буду садити город і так далі. Які знання? Що транслювати? До якого міста приїхати? Що ви мені таке говорите? Навіть не говоріть. З часом життя гепнуло, змусило мене роздуплитися, било по грошах. Десь мені простір підкидав таку інформацію, що проблеми з грішми – це <laughs> неприйняття батька. І я робила перші кроки, щоб налагодити наші стосунки. І потім, як до мене дійшло, що це ніяка не магія, це працює дуже логічно, що кожен з нас – це частина мами, частина тата. Подивися, які вони, які риси характеру, які таланти, які слабкі сторони ти почерпнув від них. І подивися на себе. І На мій великий подив, хоча я все дитинство росла біля мами і маминих родичів, я все життя відчувала тата і татовий рід. Я дуже сильно відчуваю діда. І, власне, коли я ображалася на тата, я це все перекривала, тому що я не хотіла бути так, як він, тому що він завдав якогось болю мені, мамі, то не дай Бог я буду на нього схожа. І, відповідно, все, що в мене було від тата, я це перекривала. А від тата в мене мізки. Хоча ми дещо по-різному це все робимо, але все одно такою червоною ниткою воно простягається і є оце спільне. Я дуже люблю цікавитись релігією, духовністю, блін, <laughs> те, чим я займаюся. І тато також любить оце все пізнавати. Для себе суто. А якщо я там була більше про психологію, на той момент, коли ми почали з ним спілкуватися, то він мені розповідав різні моменти по психіатрії. Архітектура, щось там мистецьке. Я така думаю, йопарасоте. Розумієте? Свою основну силу я тоді не приймала. І коли я почала це приймати, перестала цього боятися, перестала це все відкидати, тоді, власне, воно трансформувалося в світло. І коли до мене зараз приходять в роботу жінки, вони можуть мати якусь певну експертність, вже досвід роботи з людьми, можуть мати знання, таланти, можливості там зчитувати простір. Але от не йдуть клієнти, не йдуть гроші. Я кажу, бо у вас не розкрита тіньова. Як це працює в житті? Тому що ви намагаєтесь всім догодити. Є знання, але немає тебе і немає внутрішньої опори. Багато хто думає, що тіньова сторона – це лише там гроші і секс по типу того. Але це не так про це, як можливість витримувати себе в матерії чомусь такому плотному. До прикладу, ти знаєш, ти маєш знання. Але ти так ніби з ножки на ножку топчешся, маю я право продавати, не маю я право продавати, а може мене не зрозуміють, а може там від мене відпишуться і так далі, і так далі. Виходить тіньова сторона, каже, похуй, хай відписуються. Ставиш такий-то прайс, не від его, а той, що буде рівноцінний, той, який тобі по відчуттях, от так ідеально лягає. І там нехай люди справляються зі своїми емоціями. І те, що ти думаєш, що для когось це забагато, що хтось осудить чи ще щось. Да, таке може бути, але ж розумієш, що більшості людей байдуже. Тому що Насправді нам не важливо, хто що про нас думає, нам важливо, що ми самі про себе думаємо. І коли ми хочемо бути лише хорошими, ми не можемо сповна проявити своє світло, свою експертність, свої таланти, тому що ми провалюємося. Коли в нас є підтримка в вигляді тіньової, да, я така, да, я меркантильна, так, мої послуги коштують стільки. І я знаю, за що я беру такі гроші. Це рівноцінно. Да, я хочу того-то, того-то. Да, я погана. Та, я знаю не все у світі. Та. Відповідно, ми тримаємо певний баланс. Але тут треба дуже акуратно, тому що, дивіться, <clears throat> коли людина дуже довго живе в цьому умовному світлі, я хороша дівчинка, я хочу всім догодити, я така відмінниця, все має бути ідеально, ідеально. З часом людина настільки втомлюється, що вона йде в іншу крайність. Блядь, та ви всі долбойоби заїбали, я вас всіх ненавиджу. Якщо тут людина дуже добра, але дуже добра вона, тому що в неї немає іншого вибору. Вона добра через примус, тому що по-іншому вона не виживе. Коли людина йде в іншу крайність, у цю темноту, вона закриває серце, вона стає жорсткою, черствою і взагалі такою, я би сказала, навіть байдужою, агресивною. Коли ми це все збалансовуємо, людина добра не через те, що треба, а тому, що вона це сама свідомо обирає. І вона добра, ну, по своїй суті, не конкретно до якоїсь людини чи людей, і не конкретно в якійсь ситуації. Вона добра по своїй натурі. І просто коли ти відчуваєш, що хтось намагається залізти тобі на плечі, сісти і звісти ножки, в тебе є тіньова сторона, яка не дозволяє це робити. Тому що я добра, але також в мене достатньо злості, я відчуваю агресію, я не втікаю від неї. Моя агресія мені свідчить про те, що щось десь порушено. Десь намагається переступити мої особисті кордони. Десь намагається прогнути мої цінності. Я відчуваю, що тут хочуть, щоб я пішла проти себе. Я проти себе не піду. Але знову ж таки, коли ми це все об'єднуємо, ми не йдемо в конфлікт. А ми оцю агресію всередині себе відчули, і ми також маємо, скажімо так, достатньо мудрості, достатньо сили та доброти, щоб не гиркати, не доказувати, я така хороша, ви всі погані, а щоб просто відмовити. Ні, мені це не подобається. Ні, так не буде. Ні, я думаю, що тут ви маєте впоратися самі. Розумієте? Тому кажу, в роботі з клієнтами Ви не розкриєте свою потужність, поки у вас не розкрита ваша тіньова. Тому що якщо у вас не розкрита ваша тіньова, у вас ще не розкрите ваше світло. Ваша тіньова дає вам можливість, власне, дозволити собі бути поганою, дозволити їм вас осуджувати, дозволити вам не бути зручною, а бути справжньою. І тоді, коли у вас є оцей фундамент, у вас є свобода, свобода бути собою, і у вас є оця внутрішня стійкість, внутрішня опора, щоб на цьому всьому будувати світле, будувати свої проекти, будувати якусь свою, можливо, соціальну місію, тому що чим більше до вас приходить людей, тим більше вам потрібно буде оцього внутрішнього об'єму. І скажу так, у мене зараз відкривається мій новий етап, дуже символічно перед новим роком 2026. І я розумію, що на цьому етапі далі ті самі процеси. Я розкриваю свою тінь ще більшу по об'єму, і ще більше розкриється моє світло. І чим більше об'єм цього всього, тим більше грошей, тим більше аудиторії, тим більше якогось соціального впливу, тим більше внутрішньої потужності і можливості оце все екологічно витримувати. Тому дякую вам за те, що ви є, світло та темрява. Як добре, що є чоловіче та жіноче, як добре, що є духовне та матеріальне. Як добре, що в світі настільки все геніально, довершено, продумано. Ой, я не знаю, до чого мені роздерся оцей браслет. Браслети, коли рвуться, це знак, що він своє відслужив. Хоча шкода, блін, шкода, але значить так має бути. Бажаю вам гарного дня. Бажаю бути цілісними, бути вільними і пам'ятати, що ви маєте волю обирати. Коли ви отримаєте владу над собою, а не це все <laughs> буде мати владу над вами, от тоді все стане на свої місця. І в грошах, і в проявленні, і в стосунках, і в всьому житті глобально. Бувайте!